Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до мудака, губернатора Сумської області Артюха, Чучела. Якщо ти до 18:00 не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончена. І якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти, чучела, з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? 18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Більше 20 загиблих, і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!